Хочете отримати інструкцію, як показати на загальну аудиторію в інстаграмі, на багатомільйонну аудиторію, який в тебе чоловік каблук, як він тебе боїться, і що ти просто вже давно його знищила. Тому enjoy, поїхали, подивимось, як зробити все, щоб втілити подібну задачу. По-перше, це почати знімати з мужиками, з чоловіками своїми рілси в інстаграм. Тому що тобі треба ж аудиторія, тобі треба виконувати свою якусь ідею, місію, ціль, і ти починаєш туди пхати своїх дітей, які навіть не знають, хочуть чи вони зніматися, чи не хочуть. А друге, ти починаєш затягувати чоловіка, мало того, ти ще ставиш його в позицію нижче і дискредитуєш його абсолютно. Тож, перше правило – це берете чоловіка, не зна, хоче він, не хоче зніматися, берете і знімаєте якісь йобані, грьобані тренди, які ви нариваєте десь там в інтернетах, понімаєш, і тому що вам треба ж охоплення, блядь, вас же ж треба ж сторінку прокачувати, ви починаєте тупо із своїх чоловіків робити клоунів. Чому клоунів? Тому що перед нами розважальне шоу «Андрій і незручні запитання». Розважальні шоу. Якщо це розважальне шоу, то перед нами клоун, яким зараз ми порозважаємось. Я перша, дивіться, я дуже співчуваю цим людям. І в першу чергу я співчуваю цьому чуваку, який просто себе знищив в цьому всьому. Поїхали, дивимось.
Шоу Андрій. Питання. Переспати з колишньою чи бути сліпим до кінця життя?
Ну, дивись.
Думай.
По-перше, я взагалі проти таких ідіотських трендів, тому що вони ставлять твого партнера, твою кохану людину, чоловіка, обранця, короля, тато твоїх дітей, ставлять настільки незручне положення, і ти дійсно ставиш його як ідіота, щоб він викручувався з цієї його положення. І так в житті дохуя взагалі місць, де людині треба викручуватись. Ще його в ситуацію, де ти його ставиш в незручне положення. Це вкрай не можна робити по відношенню до чоловіка, до короля.
Ну дивись.
Думай.
У мене два ока. Походу, і дві колишніх треба. <laughs> Я жартую, у мене немає взагалі колишніх. У мене ти єдина на все моє життя.
Тупі відповіді, тобто він намагається якось відповісти, віджартуватися, тому що йому дійсно незручно в цьому положенні, тому що воно само по собі тупе. І оці питання, коли він каже: "Я жартую", і кладе на неї руку, в нього страх, і він заспокоює, і він намагається вже вибачитись, понімаєш? Він вже винний, блядь, вона вже його поставила в положення, де він, сука, вже винний, понімаєш? І він вже натирає, і він чувствує вину: "Я жартую, я жартую". Тобто, блядь, вона його ставить в хуйове положення, він ще відчуває вину і ще й вибачається, скажімо так, таким чином. І віджартовується, тому що це захисна реакція.
Питання.
Все моє життя.
У мене немає колишніх, ти єдина на все. Це настільки тупо казати: "У мене немає колишніх, у мене тільки ти". Ну, ви в яку гру граєте? Ви ж дорослі люди, звісно, що є колишні, є колишні відносини, і це нормально, що вони в нас існували до зустрічі з тобою. Ну, оці ігрища, де в мене немає, ти одна, і я не згадую, блядь, про інших ніколи всує, понімаєш? Ну, це що за детский сад?
Давай, давай відповідь.
Я порадився
Давай, давай відповідь. Відчуваєте? Давай, давай відповідь. Тобто, уявіть, це ще на камеру, як вона поза камерою його, понімаєш, дай Боже.
З тобою.
Я би порадився з тобою. Що він у всьому, понімаєш, під колпаком. Під колпаком. А можна вот это? Да. Или, а можна это? Нет. Далі ви це зрозумієте, чому саме так.